Готуємо смачнющий салат із курячої печінки. У мене шістсот грам печінки, я її замочила на годинку, посолила. Потім злила воду і поставила варитись на середній вогонь. Після закипання вона варилась десять-дванадцять хвилин, цього достатньо. Потім натираю на таку тертку мілку, перший шар натерли. Ну, бажано покуштувати на сіль, чи достатньо солі, якщо ні, то можна зверху посолити. Потім робимо таку сіточку майонезу. Відразу скажу, що в мене було майонезу не досить достатньо, треба більше класти. Потім чищу цибулю, піджарюю її з морквою невеликої кількості масла і викладаю зверху на печінку. Це другий шар у мене. І третій шар я взяла мариновані огірки, теж натерла на тертку мілку зверху і все розправила. І потім знову шар печінки, сіточка з майонезу, щедро поливаємо майонезом і натираємо варені яйця. У мене чотири було їх, я натерла і, залишивши моркву, прикрасила. Приємного!